Андрій, ви вже згадували про підбитий літак А п'ятдесят на аеродромі Мачулищі у, на території Білорусі. Так ось з'явилися супутникові знімки цього літака. Виглядають вони ось так. І фактично чимало хто, хто побачив ці знімки, не зміг верифікувати пошкоджень на цих фото. Лише єдине, що нам вдається побачити на супутникових знімках від Maxar Technology, це те, що його перебазували з одного краю посадкової смуги, і, ну, точніше, місць розташування на аеродромі Мачулищі в, на іншу, на інш, в інший кінець перемістили літак Д Р Л О А п'ятдесят, який є таким собі літаючим розвідником. Чи бачите ви тут якісь пошкодження?
Дивіться, ну, з такого знімку пошкодження, які можуть бути насправді абсолютно критичними для літака, тим більш для літака Д Р Л О, побачити неможливо, тому що при тому, що зараз ми, наприклад, бачимо абсолютно цілу верхню частину фюзеляжу саме от радіолокаційного елементу, цієї радіолокаційної тарілки, яка в нього зверху знаходиться, при цьому знизу вона може бути повністю посічена осколками, і цей радар при цьому вже виведений абсолютно з бойової готовності, і ну, він, він, він просто не може бути використаний, тому що, ну, радари їх, скажімо так, ці фазовані решітки, які там використовуються, це надзвичайно чутливі елементи, які, мало того, вони знаходяться не внутрі, ну, якби оця захисний купол, який в нього знаходиться зверху, це не якийсь там стальний купол, тому що іначе він просто не буде працювати. Це куполи, які робляться зі спеціальних композитних матеріалів, які, в принципі, ну, якоїсь такої значної степені броньованості не дають. І один осколок, який пробив в одному місці, міг залетіти і вже рикошетом просто його перетворити, вибачте, в друшлак. І він потребує зараз повної заміни. З'являлися суперечливі дані щодо того, наскільки цей літак був пошкоджений так за через декілька годин після е, того, як сталося е, дане бавовнятко, е, з'явилася інформація про те, що є пошкодження і у двигунів, і є пошкодження в передній частині, саме пошкодження авіоніки, органів управління даного літака. Е, Були повідомлення про те, що е, вибухи сталися поруч і, в принципі, крім невеликих ушкоджень фюзеляжу, він не зазнав ніяких жодних критичних ушкоджень. Потім почала з'являтися інформація, що даний літак не те, що не під, ну, якби, що ті ушкодження, які було нанесені, взагалі повністю, скажімо так, зробили його абсолютно непридатним до використання. І навіть стало питання, Ну, це я зараз також поясню, чому стало питання, коли з'явилася ця інформація, стало питання про те, що він не підлягає, в принципі, ремонту. Тому що це модифікація літака А п'ятдесят У. А п'ятдесят У – це ну, глибока модернізація цього літака Д Р Л О, яка була, почала, їх почали проводити Російська Федерація в дві тисячі одинадцятому році. Що цікаво, вони використовували в цій модернізації дуже багато елементів, які були випущені в Сполучених Штатах Америки, особливо що стосується поліпшення його елементів керування як літака, і в тому числі те, що стосується саме цієї системи керування Д Р Л О. Так, є інформація про те, що обчислювальна архітектура, яка була застосована для, ну, скажімо так, аналізу тих цілей або об'єктів, які він як радіолокаційний літак бачить. А щоб пояснити, наприклад, на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів даний літак може розпізнавати такі цілі, як колона танків. Там на відстані до вісімсот кілометрів він може розпізнавати такі цілі, як, наприклад, ну, винищувач тактичний, там, Су двадцять сім, наприклад. А, тобто, в залежності від цілі, ціль повітряна, ціль наземна, плюс на ньому стоять ем, дуже е, прогресивна, е, варто відзначити, система, саме о, оптична система, що дозволяє, ну, в режимі реального часу оптика дивитися на дуже велику відстань і в режимі реального часу, що називається, через оптичні ці прилади, е, знімати дані про е, ту чи іншу там обстановку, яка відбувається. Е, при цьому, так от, враховуючи той факт, що в них планувалася модифікація, у них було до дві тисячі одинадцятого року в строю залишалося дев'ять літаків А п'ятдесят. Це літак ще радянської модифікації, там вісімдесят п'ятого року, по суті, він став в вісімдесят п'ятому році на бойове чергування. І шість літаків були віддані для цієї глибокої модернізації. За наявною в мене інформації, вона була повністю завершена лише на трьох літаках, а далі у зв'язку з військовою агресією проти України дві тисячі чотирнадцятого року і тих санкцій, які накладені були на Російську Федерацію, в них просто зникла можливість, ці залишиться ще три літака, домодернізувати. І тому про стан і кількість, ну, на сьогоднішній день дійсно тих, що знаходяться в строю даних літаків А п'ятдесят У, це дуже важливо, тому що їхні оці, наприклад, новітні, більш новітні ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ракети морського базування типу «Калібр», ракети «Кінжал», вони коригуються і їм надається більш точне цілевказування з цього літака Д Р Л О, а, саме модифікації А п'ятдесят У з отими старими радянськими літаками, ну, старою радянською системою, а вони, в принципі, несумісні. І от зараз постає гарна...
Тобто загалом, я так розумію, в них є три таких було літака, чи, чи все ж таки...
Три, було три літаки, проте інформація про те, чи змогли в умовах оцих, ну, санкцій, які вводилися з чотирнадцятого року, вони ще три літаки добудувати, такої інформації нема.
Тобто теоретично ми пошкодили один із трьох. Ну, не ми, а білоруські партизани.
Теоретично ми пошкодили один із трьох, і дивіться, що е, також вартість літака А п'ятдесят У, це при тому, що, ну, якби система планера в ньому, по суті, ну, скажімо так, от його вироблення, на сьогоднішній день оцінюється в триста п'ятдесят мільйонів доларів.
Знати.
Тобто це після крейсера «Москва», ну, така була дуже жирна ціль. І навіть якщо розглянути ще от можливість, ми казали про те, що, ну, з'явилася інформація минулого тижня про те, що існує ризик нанесення замасованим ракетним ударом, існує ризик того, що чотириста п'ятдесят літаків тактичної авіації, це там моделі Су двадцять сім, Су тридцять і вся лінійка літаків Су, бази Т десять, літаки Міги, також тактичної авіації, ну, більшість все ж таки це літаки Су тридцять, Су тридцять чотири, яких накопичили там, за різними оцінками, до чотирьохсот п'ятдесяти одиниць в коридорі, буферній зоні до двохсот кілометрів кордону з Україною, що вони за цими ракетами можуть для того, щоб перевантажити нашу систему П П О, ще нанести додатковий такий дуже масований ще й авіаційний наліт. Так от, без літака оцього Д Р Л О, в принципі, така, це, ну, для нашого ворога на сьогоднішній день є неможливим, тому що в такій, ну, при такому дуже великій кількості авіацілей, звичайно ж, почнуть збоїти системи, що визначають свій чужий, і просто, ну, якби ці літаки почнуть бити один одного, бити ракети свої ж, за якими вони летіли, і так далі.
Угу. Е, ну, але дивіться, от е, попри те, що ми справді за цими фотографіями, багато експертів кажуть, неможливо встановити рівень пошкодження і чи він взагалі є. Е, з'явилася така інформація, поширена спільнотою «Білоруський Гаюн», е, про те, що до аеродрому Мачулищі прибув російський Іл сімдесят шість із центру якраз обслуговування ось таких літаків дальньої радіолокаційного відстеження, дальньої радіолокаційної розвідки. І якщо він прибув, то, вочевидь, вони планують якось його відремонтувати. Чи відомо вам щось про можливості ремонту в польових таких умовах за допомогою цього літака, власне, такої системи, як літак А п'ятдесят У повітряно-космічних сил Російської Федерації. Це можливо.
Дивіться, по-перше, цей літак привіз, перш за все, інженерів для того, щоб на місці встановити ступінь ушкоджень, які були нанесені цьому.
Мгм. Тобто це ще тільки перший етап буде, оцінка, грубо кажучи.
Звичайно, це прилетіли група інженерів. Я більш ніж певний, що це саме прилетіла група інженерів для оцінки ступеня ушкодженості даного літака. І вже після того, як вони оцінять, ще такий, ну, якби цікавий факт, що дивіться, в принципі, ну, літаки в польових умовах, особливо такі складні, відремонтувати досить важко. Навіть винищувач тактичний в польових умовах при завданні йому певних критичних ушкоджень відремонтувати дуже важко. Тим паче, колись, ну, певні, скажімо так, експерименти щодо модульності і ремонту в абсолютно польових умовах робилися в армії Сполучених Штатів Америки на літаках еф шістнадцять. Радянська школа каже нам про те, що це все уходить на саме тому, що у нас є літакобудівні, в Радянському Союзі будувалися саме ну, заводи, які будують повний цикл конвеєр літаків, і паралельно будувалося також дуже багато саме ремонтних, авіаційних ремонтних заводів. От як, наприклад, там у нас в Україні є у Львові Львівський авіаремонтний завод, який в тому числі займався українською модернізацією літаків міг двадцять дев'ять. Тому в польових умовах, ну, це є досить важко. Скоріш за все, їх задача зараз оцінити, чи вони зможуть знайти таку можливість і можливість оцінити взагалі, чи можливо його відремонтувати. Тому що я ж кажу, що це досить складна система, і плюс до того в ньому використовувалися е, ті елементи, яких зараз в Російській Федерації немає, і можливостей їх дістати, ну, дуже-дуже мало.
Я вам скажу, принаймні з цього позитив є е, і підтвердження такого прильоту інженерів, е, є сама, сам факт того, що, вочевидь, пошкодження цього літака є. І це вже, це вже факт.
Ну, я думаю, що там, погодьтесь, там явно не просто а, пробита в шасі шина чи декілька а, невеликих ушкоджень фюзеляжу, які дозволяють їх оперативно залатати і для того, щоб перегнати його одразу на територію Російської Федерації. Тому що, дивіться, він же ж зараз продовжує знаходитися в зоні ураження.
Угу. Тобто він не зміг вийти з цієї зони враження. Якби він зміг піднятися в повітря, його перемістили.
Ну, звичайно, дивіться, дивіться, ну, звичайно, ну, триста, такий надзвичайно дорогий рідкісний літак, відтворити який вже можливості немає. Якби він мав можливість зараз піти з цієї зони ураження одразу ж, наприклад, на аеродром якогось авіаремонтного заводу на території Російської Федерації.
Логічно. Другий фактор, який підтверджує те, що пошкодження у нього є, і рівень критичності зараз будуть визначати інженери. Андрію, далі хотів би
Я думаю, що наша розвідка допоможе після того, як е, прилетять інженери, і е, я думаю, що тоді в нашій розвідки і в нас з'явиться більш детальна інформація про ступінь таких ушкоджень.